Почнемо з цього. У переговорах між Україною і США завершена, повідомила речниця Держдепу е, пані Брюс. Наразі обидві делегації вже перебувають у переговорній кімнаті. Як повідомляє C N N, державний секретар Марко Рубіо і радник з питань національної безпеки Майк Волс пройшли через вестибюль готелю Ріц е, Карлтон у Джидді. О, Джидді, вибачте. Перед журналістами не зупинялися. У відповідь на запитання про те, як пройшли зустрічі, пан Волс мимохідь е, лаконічно відповів: «Просуваємось. Просуваємось».
Ну, дай Боже, щоб після перерви це просування відновилося і не відкотилося нікуди назад.
Угу.
Ну, так. Ну, а тим часом Угорщина може заблокувати продовження антиросійських санкцій проти Є С. Дія санкційних пакетів із шістнадцятого березня припиниться. До такого сценарію неформально готуються в Брюсселі, пише «Європейська правда». На продовження санкцій може фактично розморозити до тридцяти відсотків від усього обсягу заморожених активів Р Ф. Якщо Угорщина продовжить блокувати продовження санкцій до п'ятнадцятого березня включно, то дискусію винесуть на порядок денний Ради Є С на рівні міністрів закордонних справ. Відбудеться засідання сімнадцятого березня, а вже там міністри двадцяти шести держав Є С шукатимуть, як тиснути на Угорщину, щоб вона погодилася на пролонгацію санкцій.